Ми програли, тому що поле занадто велике. Гравці втомились бігати туди-назад. Болбої занадто повільно подавали м'ячі. Болбої занадто швидко подавали м'ячі. Я загубив фартову шапку. Рушник був синього кольору, він мені невдачу приносить. Нечесно, за них грав Селезньов. Нечесно, за нас грав Бєсєдін. Я погано спав.
До чого тут це?
Іди нахуй. У нас багато травмованих. Травмованих душ від гри на неякісному газоні. Сьогодні п'ятниця. У нас травмувався Олег Гусєв.
Але ж він давно закінчив кар'єру.
Ось бачите, закінчив кар'єру, ще й травмувався. Біда. Дощ був не на нашій стороні. Ми програли, бо суперник більше забив. Нечесно. Усе через те, що ви не підписались на канал та не поставили вподобайку цьому відео. Швидше зроби це. Усі поразки через те, що голова федерації брат власника «Динамо». Ой, це відмазка з минулого. У «Шахтарі» багато бразильців.
У них зараз грають майже одні українці.
Іди нахуй. Усе через те, що Kosi Gazon без вашої допомоги не може робити нові серії. Вони навіть відкрили банку в Монобанку. Як тільки буде зібрана необхідна сума, вийде нова серія. Посилання у закріпленому коментарі. Суддя поставив тільки два пенальті у ворота наших суперників. Ретроградний Меркурій. Усе через русню. У суперника на полі було одинадцять гравців. Болбої занадто повільно подавали м'ячі.
Ви це вже казали.
Іди нахуй.
І це теж.
Ми програли тому, що... Марамущо. Ми програли тому, що були слабкіші.
Нічого собі, це адекватна відповідь.
Слабкіші за вітер, який дув у нашу сторону.
Я поспішив.
Придумай свою відмазку для Луческу та напиши її у коментарях. Можливо, саме її він використає у майбутніх прес-конференціях. А зараз дивись найкращі коментарі, що ви залишили під останнім випуском. Іди нахуй.